Що ж, вляглися трохи емоції після звільнення Валерія Залужного і призначення новим головкомом Олександра Сирського, але попервах проти Сирського нормально так неслося. Адепт м'ясних штурмів, генерал двісті. Отакі от штуки можна було прочитати про Сирського у соцмережах у перші дні після призначення. Можливо, саме це і спонукало нового головкома у своєму першому інтерв'ю на посаді наголосити.
Для нас головна задача і головна цінність – це життя нашого, нашого солдата. Ми не можемо дозволити собі такого відношення, як роблять російські начальники, де вони проводять практику м'ясних штурмів. От, я краще залишу якісь там, можливо, якусь позицію, але не допущу загибелі всього особового складу.
Ок, нормальний меседж. Але от те, що для цього меседжу вкотре було обрано іноземний ЗМІ німецького суспільного мовника Це Де Еф в цьому випадку, знаєте, це вже просто дістало, що українське топ-керівництво охоче спілкується з іноземними журналістами, а от з українськими просто ні. Ні, я все розумію. Нам потрібна увага світу, нам потрібна допомога Заходу, і через те нам постійно потрібно з ними спілкуватися. Але, ну, come on, українським журналістам теж є про що запитати українську владу, і не лише у форматі закритих зустрічей. І що головне, українські журналісти будуть запитувати владу про те, що хвилює українців, а не німців, італійців чи там чехів. Чи українській владі справді немає потреби відповідати на запитання українців? Чи ми справді повинні дізнаватися, наприклад, про наміри Зеленського звільнити головнокомандувача з інтерв'ю італійському телеканалу «Раї», як це було два тижні тому?
Генерал Залужний.
Guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Багато говорять про те, що він може, його може бути звільнено, що ви його може звільнити, можете звільнити.
Eh, si parla molto, ci sono molte indiscrezioni sul fatto che
Це правда?
Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому.
Можливо, наша влада вважає, що односторонніх відеозвернень достатньо, але насправді є велика різниця між тим, щоби говорити до суспільства, і тим, щоби говорити з суспільством. Монологи ніколи не замінять діалог, і українські журналісти, власне, є посередниками між владою і українським суспільством у цьому діалозі. А спроба замінити діалог монологом врешті призводитиме лише до того, що влада втрачатиме довіру суспільства. І, власне, цей процес уже триває. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і далі у цьому відео ми поговоримо про свіже соцопитування, яке показало падіння довіри до Володимира Зеленського, про причини і наслідки цього падіння. Далі поговоримо про справу Пашинського і два цікаві моменти у комунікації Служби безпеки України. Підписуйтесь на цей канал для того, щоб бути в курсі усіх нових випусків, і вперед до офігіву.
Я офігів, Валера. Я офігів.
На цьому тижні Київський міжнародний інститут соціології опублікував результати нового соціологічного дослідження, і головними у ньому є зовсім не захмарні показники довіри до Валерія Залужного, там на рівні дев'яносто чотири відсотки. Головними є інші дві речі. Номер раз. Вперше з початку повномасштабної війни кількість тих, хто вважає, що справи в Україні рухаються у неправильному напрямку, перевершила кількість тих, хто вірить у правильність. Номер два. Довіра до президента Володимира Зеленського падає. Формально із сімдесяти семи відсотків у грудні до шістдесяти чотирьох відсотків у лютому. Але у КМІСі наголосили, що динаміка соцопитування, а його частково проводили до звільнення Валерія Залужного і частково після, показала, що після звільнення Валерія Залужного довіра до Зеленського продовжила падати аж до рівня шістдесяти відсотків. Я пригадую, як у дві тисячі двадцятому році Володимир Зеленський на запитання Стівена Сакура про падіння його рейтингів реагував нервовим хамським сміхом.
You came to power with seventy-three percent of the vote in the presidential runoff against Mister Poroshenko. Your opinion poll ratings now at around thirty-five percent. You have lost an awful lot of support in a year and a half. You came to politics saying, I wanna
Але зараз Володимиру Зеленському, я сподіваюсь, зовсім не до сміху з цього приводу, бо немає абсолютно нічого смішного в тому, що президент держави, яка веде війну за своє існування, втрачає довіру суспільства. В довготривалій перспективі це може мати дуже погані наслідки. І я справді вважаю, що виснаження суспільства від війни є далеко не єдиною і, може, навіть не головною причиною цього падіння довіри. Ще однією важливою причиною є те, як Володимир Зеленський спілкується із суспільством. І ми багато говоримо про це на цьому каналі. З вами, іноземці, я буду спілкуватися через ваших журналістів і відповідати на запитання, які вас хвилюють. А до вас, українці, я буду промовляти, а українських журналістів збиратиму лише на закриті зустрічі і відповідатиму різким хамством на два-три критичні запитання під час великих прес-конференцій. Ось така нездорова модель вже давно себе вичерпала.
Ця тема вичерпана.
Коли влада не хоче відповідати на запитання, які бурлять у суспільстві, то це врешті-решт призводить до дедалі глибшої взаємної недовіри між владою і суспільством. І до цього додаються ще багато речей, наприклад, наша постійна корупція і небажання звільняти, очевидно, проблемних посадовців, чи там, наприклад, тиск і стеження за журналістами і так далі, і так далі. Ця криза може набувати різних форм. На її тлі навіть можна намагатися зліпити Сергія Пашинського, такого собі Ісуса Христа української політики, якого розпинають за його патріотизм. Більшість з вас, мабуть, чула або знає, що колишнього народного депутата і проміжного глави адміністрації президента після втечі Януковича Сергія Пашинського зараз переслідують за справи десятирічної давнини і повідомили йому про підозру.
НАБУ, САП та Служба безпеки оголосили підозру колишньому нардепу за незаконне привласнення нафтопродуктів і завдання державі збитків у майже мільярд гривень. Йдеться про Сергія Пашинського. Окрім колишнього нардепа, підозру було оголошено його бізнес-партнеру та чотирьом їхнім спільникам. Вони підозрюються у незаконному привласненні та продажі дев'яноста семи тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів.
Суть справи дуже проста насправді. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна конфіскувала нафтопродукти олігарха Сергія Курченка, формально передала їх на зберігання державному підприємству, ну а далі, за версією слідства, контроль над усім цим ділом оформили Сергій Пашинський і його партнер Сергій Тищенко, і вони ці нафтопродукти успішно реалізували. В державний бюджет з цього не надійшло ні копійки. На тижні НАБУ і Ес Бе У опублікувало записи телефонних розмов між Сергієм Пашинським і Сергієм Тищенком, і вони є дуже пізнавальними, особливо в тих моментах, коли у схемі щось іде не так.
Мне это надо? Ты спи***л четырнадцать тысяч тонн жидкой воды. Или не Да на не будешь рассказывать.
Так давайте я вам расскажу. Нет.
У Т Н П получила четырнадцать тысяч тонн жидкой воды?
Нет.
Спи***ли.
Нет.
Я тебя просил, я к при... иду объяснить нашу, блядь, сука, ну какой ты за человек, ну шо ты?
Так вы можете, можете взять.
Або ось іще такий фрагмент розмов Пашинського і Тищенка, він мені настільки подобається, що дам його аж цілу хвилину.
Ну что, дорогой друг, договорились.
В смысле?
Ты что, не знаешь, не?
Нет.
Сегодня Печерский суд по позову Генпрокуратуры арестовал все твои рахунки, все нефтепродукты, все компании и дальше по тексту. Это пиздец, конечно. И украл ты всего-то навсего четыреста три миллиона гривен.
Обалдеть.
Угу.
Шикарно. Это сегодня они сделали?
Да. Печерский районный суд удовлетворил ходатайство Генпрокуратуры, наложил арест. И дальше по тексту. Ну, все арестовано, все нефтепродукты, все счета всех компаний, э, участников сделки арестованы. Э, убытки триста сорок один миллион гривен.
Угу.
И дальше по тексту. Что-то мы рано расслабились.
Особливо прикольно, що вже після повідомлення про підозру Пашинський дав інтерв'ю «Українській правді», в якому розповідав, що з Тищенком він взагалі ну, ледве знайомий, а дзвонив йому виключно в інтересах держави. Дуже шкода, що цього інтерв'ю немає у відеоформаті, але я зачитаю вам текстову цитату. Журналіст запитує, якщо подивитися на ситуацію очима сторонньої людини, є політик Пашинський, який турбується про державу, а є бізнесмен Тищенко, якого не цікавить нічого, крім бізнесу. Для чого бізнесмену проникатися патріотизмом політика, слухати від нього настановчі, місцями образливі лекції? Пашинський відповідає, прошу вас з цим питанням звернутися до пана Тищенка. Ви ж починали цю справу фактично разом. Ні, я не починав цю справу. Добре, ви глибоко у справі. Куди ділись дев'яносто сім тисяч тонн нафтопродуктів? Я не глибоко у справі. Я вам сказав, що я зробив. Ви запитали, чому мене прив'язують, я вам пояснив. Журналіст далі запитує. Ви, як відповідальна людина, для себе знайшли відповідь на питання, куди ділись дев'яносто сім тисяч тонн? Я не знаю відповіді на це питання, каже Пашинський. Ну, як вам це прокоментувати? Включати дурачка – це, звичайно, традиційний спорт в українській політиці, але Пашинський явно втратив цю спортивну форму. І якщо формула захисту Пашинського полягає ось в цьому, плюс в традиційних розмовах про те, що атака на нього – це все рука Кремля, то на таке інтерв'ю можна було навіть не виходити. Але до чого це я? Уся ця справа, вона давно відома, добре відома, і адекватність переслідування у ній Сергія Пашинського навряд чи мала би викликати серйозні дискусії. Але от криза довіри призводить до того, що навіть у ній Сергія Пашинського намагаються ліпити жертву репресій, якого влада Зеленського переслідує чи то через те, що він має серйозну вагу на ринку озброєнь, чи то просто через те, що він великий патріот і допомагає Зе Ес У, ну а там оманський договорняк і так далі. І треба сказати, що свого часу Володимир Зеленський заклав нормальний фундамент для того, щоби будь-яке переслідування Сергія Пашинського мало нотку неприємного аромату. Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Сергія Пашинського притягували до кримінальної відповідальності у іншій справі. Тоді ще нардеп в рамках побутового конфлікту прострілив ногу Одному чоловікові. І ось на своїй першій великій прес-конференції Володимир Зеленський оприлюднив своє бачення правосуддя для Сергія Пашинського.
Вийдіть на вулицю і запитайте, Пашинський це бандит чи ні? Запитайте у людей, у всіх. Я даю вам сто відсотків, сто людей запитаєте, сто людей скажуть так. Ну ви вийдіть, просто запитайте.
Ось так. Одного такого коментаря глави держави, замість того, щоб просто сказати «я не можу коментувати кримінальні провадження, які перебувають на стадії розслідування», достатньо для того, щоби надалі будь-яке кримінальне переслідування Пашинського отримало ту саму неприємну нотку, незалежно від того, наскільки справа є об'єктивно очевидною, нехай і давньою. І незалежно навіть від того, наскільки Сергій Пашинський ну просто не тягне на роль жертви політичних репресій. До речі, дуже зворушливий у світлі останніх подій момент. Оці от цитати телефонних розмов Пашинського і Тищенка, які я показував раніше, це з публікації НАБУ. Також їх публікувала і ес бе у, і свій ролик Служба безпеки оздобила фрагментами розслідування Bihus Info.
Екс-нардеп публічно заперечував дружбу зі своїм бізнес-партнером, який був власником компанії, що була залучена до злочинної схеми. Але, як свідчать зібрані докази, фігуранти активно спілкувалися.
Ваш друг, ви можете в нього просто запитати, що відбувається, і менеджмент призначений.
Я не нічого не я нічого не питаю в друзів. Я народний депутат України.
Не знаю, чи це так випадково вийшло, чи Служба безпеки вирішила у такий спосіб продемонструвати Bihus Info жест доброї волі. Якщо друге, то вийшло непогано. Але от щодо іншого жесту доброї волі, який ес бе у продемонструвала у справі Бігусгейту на тижні, то тут є питання. Бачите, у службі повідомили, що щонайменше трьох працівників, які стежили за редакцією Bihus Info, в тому числі Ігоря Клоуна, за розпорядженням глави ес бе у Василя Малюка відправили, цитую, для виконання оперативно-бойових завдань в зоні проведення бойових дій, зокрема в Донецькій і Луганській областях. Нагадаю, що цих людей мали би притягувати до кримінальної відповідальності, щонайменше за незаконне стеження за журналістами. Натомість ес бе у повідомляє нам, що, бачите, ми відправили їх у зону бойових дій, бачите, які ми принципові.
І в такий спосіб ес бе у підтримує гнилий наративчик про те, що відправляти у зону бойових дій – це така форма покарання. Ну і це, звичайно, піднімає довіру одразу до всього гуртом. Це все сумно насправді, бо довіра до влади і її органів у час повномасштабної війни є дуже важливою. Це питання стійкості і суспільства, і держави. Але влада не може просто вимагати до себе довіри. Вона має цю довіру, ну, за браком кращого слова, заробляти своєю поведінкою і своїми діями, своєю відкритістю до діалогу і готовністю відповідати на запитання, реагувати на проблеми. І в такий спосіб довіру справді можна встановити. І для того, щоб довіра була, і якщо влада справді розуміє цінність цієї довіри, то і варто змінювати свої підходи. Не завтра, а вже. Ну а нам тим часом своє робить – підтримувати наші сили оборони. Тому нагадаю, що фонд «Повернись живим» продовжує великий збір на потреби сотні українських снайперів. Цей збір дуже важливий, і я закликаю вас до нього долучитися. Посилання залишу в описі під цим відео. Ну і тримаємося разом. Побачимося за тиждень. Слава Україні!